Вибори ректора відбулися у Прикарпатському національному університеті. Очільника вишу обирала таємним голосуванням конференція трудового колективу. Це понад 300 делегатів, представники від студентства та професорсько-викладацького складу. Посаду ректора ПНУ виборювали четверо кандидатів. Це нині чинний виконуючий обов'язки ректора вузу Ігор Цепенда, екс-ректор Богдан Остафійчук, директор Інституту туризму Володимир Великочий та декан економічного факультету Михайло Романюк.
Чули всі, чути всім там було.
Усі кандидати були налаштовані на перемогу.
Отже, поступила пропозиція обрати.
Фінальна частина, і хто з кандидатів врешті переконає остаточно конференцію трудового колективу, той отримує перемогу.
Сьогодні потрібні нові ідеї, нові підходи, перезавантаження стосунків університету чи відносин університету з усіма органами влади, з колективом і обрання того напрямку, який утвердить місце університету в п'ятірці кращих університетів України.
За університетськими виборами спостерігали представники освітянського міністерства та місцевої влади.
Працюючи в міністерстві в Києві, треба все-таки відчувати, як живе система і на місцях. І тому така можливість і почути, і поспілкуватись у вищому навчальному закладі, який має дуже багато років розвитку, статус має національного, має доволі серйозний, потужний науковий потенціал. Я вважаю, просто ми не могли пройти мимо.
Екс-ректор ПНУ Богдан Остафійчук пробув на посаді 7 років. Балотується вдруге, аби завершити розпочаті навчальні новації.
За 7 років я дещо зробив, я перед колективом звітувався, але дещо не встиг. Залишилося ще багато незакінчених справ. І мені не треба на 7 років ще, мені треба ще рік хоча б, щоб я їх закінчив і пішов з цієї посади.
Викладачі ПНУ сподіваються, з новим керівником відбудуться позитивні зміни у виші, адже з такими кандидатами перспективи є.
Обіцяють зміни на краще в плані соціального захисту і зміни медичного страхування. Ну і, звичайно, для студентів, напевно, будуть зміни найкраще. Бо якщо викладачам буде хороше, то і студентам теж буде добре.
Хотілося б, щоб все-таки зверталося багато уваги на мистецькі дисципліни, тому що духовний розвиток особистості, очевидно, не є другорядним, і ми маємо надію, що мистецтво в нас розвиватиметься.
Результати виборів не будуть остаточними. Кому бути ректором, визначатимуть у Міносвіти. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.